Перед тим, як я наближу картинку, я спершу встановлю лампу у фару і вже покажу, як вона світить безпосередньо у фарі, і також замірюю потужність. Для того, щоб ви бачили, по-перше, як вона світить, по-друге, з якою потужністю. Встановлюю лампу. Це дуже просто робиться. Все. Лампу встановлено. Зараз давайте підключимо її. Раз. Ось так вона світить, і дивіться на потужність. сімдесят п'ять ват, сила струму п'ять цілих шість десятих ампер. Дивіться, яке світло. Звичайно, зараз об'єктивно ви не можете побачити, як вона світить. Тому зараз ми встановимо тут, на стенд, в лабораторних умовах, але перед тим хочу показати вам в наближенні її, цю лампу. Я знаю, що у нас на каналі серед глядачів є естети, які люблять більш детально роздивлятись лампу перед тим, як її придбати. Наблизив лампу для того, щоб ви мали можливість подивитись більш детально, як вона виглядає. По шість діодів, подивіться, два ряди, кулер. І на драйвері написано, що це Kaixen F п'ятнадцять, щоб ви не переплутали.